"Свати", про якого навіть в російській Вікіпедії написано, що головна фабула цього серіалу – це таке світоглядне протистояння між таким бидлуватим, тупуватим українцем, жлобкуватим, воруватим Завгаром Будько і светочем русской культуры, професором, академіком Ковальовим. Ну що ж ви, бидло українці, ми ж нам несем свет великой русской цивилизации Толстого, Достоєвського, Пушкіна. Тобто це настільки було очевидно. Я, ну, претензії в мене були до теж старого мого знайомого Роднянського, що він знімав, між іншим, з тими ж сценаристами, які писали потім «Слугу народу», цей «Моя, моя прекрасна няня», чи як він називався, да, цей серіал, де теж знущання над українською культурою, над українською нацією. І так само було знущання до знущання в цьому серіалі «Свати», на який широко виділяли.